Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла, з родиною протоієрея Василія, з родиною протоієрея Петра, з родиною отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, раба Божого, воїна Максима, рабів Божих Юрія, Роксану, Матвія, Вероніку, рабів Божих, воїна Олександра, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василія, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зор'яна, Мар'яна, Марія, Ярослава, Надію, е, <clears throat> Ольгу, Назара, Івана, Вероніку, Дмитра, Олександра, Зор'яну, Оксану, Юліану, Анну, Тараса, Богдана, Наталію, Світлану, Максима, Романа, Романа, Ірину, Вікторію, Наталію, Захара, Любомира, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Любу, Ореста, Лесю з родиною, Віру з родиною, Іру, з родиною, Анну, Оксану, Боляшу, Лесю, Боляшу, Лесю, Боляшу, Славу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Назарія, Андрія, Галину, рабу Божу Ірину, рабів Божих Дарію, Ігоря, рабів Божих Надію, Олега, Віру, Назара, Максима, Юрія, Ангеліну, Матвія, Лесю, Марію, Петра, Іру, Романа, Руслана, Івана, Руслана, Дмитра, Юру, Катерину, Марію, рабів Божих Євгена, Юлю, Наталію, Руслана, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Марка, Руслану, Руслана, Ганну, Ярослава, Ігоря, Олега, воїна Олега, рабів Божих Марію, Ніколаса, Владислава, рабів Божих, воїна Євгена, Руслана, рабів Божих Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Сергія, Валентину, Сергія з родиною Олега, Світлану, Михайла, Світлану, рабів Божих Софію, Сергія, Ольгу, Андрія, Лідію, Віру, Дмитра, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Миколу з родиною, Остапа, Руслана, рабів Божих, е, воїнів Олексія, Дмитра, Юрія, Івана, Михайла, Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію з родини Марію, Владислава, Андрія, Андрія з родиною Володимира, рабів Божих Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Ореста, Тараса, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, Ярослава, Ольгу, Володимира, Наталію, В'ячеслава, Анну, Анну, Юрія, Івана, рабів Божих, Ольгу, Руслана, Івана, Максима, Роксолану, Уляну, Анну, Віру, Івана, Ан- Андрія, Віктора, Софію, Христину, Василя, Мартину, Миколу, <clears throat> Вікторію, Ніколь, Марію, Ольгу, Павла, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Домініку, Павлину, Лук'яна, Луку, Галину, Андрія, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, <clears throat> Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, рабів Божих Романа, Катерину, Любов, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Дарію, Ігоря, рабів Божих, Євгена, Юлію, Наталію, Руслана, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, Василя, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Надію, Марину, Олену, Віктора, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Дмитра, Вікторія, Марія, Богдана, Мар'яна, Люб, Любов, Віталія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, Млашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Ганну, Наталію, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Катку, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, воїна Миколу, Івана, Миколу, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Захара, Кирила, Світлану, Анну, Надію, Тетяну, Романа, Романа, <clears throat> Анатолія, <clears throat> Анатолія, Олю, Анатолія, Арину, Натану, Сергія, Олену, Наталію, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лілію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Галину, Олю, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів, Олександра, Богдана, Івана, Андрія, Василя, Ігоря, Романа, Тетяну, Сергія, Руслана, Андрія, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Валерія, Сергія, Дениса, Тараса, В'ячеслава, Тетяну, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Юрія, Сергія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Лілію, Олену, Олександра, рабів Божих, Лук'яна, Владислава, Ольгу, Андрія, Надію, Ольгу, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Галину, Павла, воїна Назара, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, Ром, рабів Божих Романа, Тетяну, Олега, Юлію, Анну, Андрія, Зиновія, рабів Божих, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Ігоря, Катерину, Любов, Владислава, Сергія, Віталія, Олексія, Наталію, Василя, Юлію, Світлану, Володимира, Володимира, Тараса, Віктора, Матвія, Микиту, Романа, Данила, Олександра, Андрія, Галину, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, Володимира, Лесю, Зою, Олену, Ольгу, Володимира, Валентину, рабів Божих, Вікторію, Младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Катерину, Степана, Оксану, Олену, Юлію, рабів Божих Михайла, Лесю, Андрія, Тамару, Тетяну, Ларису, Романію, Мирослава, Ірину, Ольгу, рабів Божих, воїна Ярослава, Ірину, Ольгу, Анну, Марію, Ігоря з родиною, Володимира з родиною, Іванну з родиною, Марту, Люду, Тетяну, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Віктора, Миколая, Ігоря, Марію, Василя, Івана, Оксану, Діану, Андрія, Якова, Галину, Олександра, Валентину, Любу, Миколая, рабів Божих, Ірину, Олександра, Лесю, Надію, Наталію, Ларису, Ларису, Марію, Ганну, Іванну, Наталію, Наталію, Михайлину, Андрія, Андрія, Юрія, Юрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, рабів Божих, Оксану, Романа, Романну, Євгенія, Ярослава, Ольгу, Діану, Олега, рабів Божих, Михайла з родини Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Макарія з родиною Юлію, Младенця Владислава, Дмитрія з родиною Юлію, Христину, Анну, Іллю, Анну, Софію, рабів Божих, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Наталю з родиною, Оксану з родиною, Оксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя і проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійство в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.